Так, продовжуємо працювати знову ж таки в канві. Значить, сьогодні наша задача навчитися робити цікаві фоточки під розпродаж. А який шаблончик тут можна використати? Можна отут, де пошук, вказати, допустимо, розпродаж, так? Ось бачите, нам Canva пропонує знизу вже дуже багато різних шаблончиків. Вибираємо і будемо зараз дивитися. Дивіться, яка красота. Ви тут собі вибираєте те, що подобається вам. Я зараз на прикладі оцього самого першого вам покажу. Значить, спочатку ви собі зберігаєте з сайту наші фото акційних засобів. Далі, як можна зробити? Допустимо, натискаю я на цей елемент. Так? У мене знизу додається замінити, замінити, і я вибираю те, що я собі вже зберегла. Далі, внизу натискаю ефект, видалення фону. У вас такого може не бути, тому що у вас не платна версія, то я дам програмку, яка забирає задній фон. Далі ми його ось так ось повертаємо, бачите, її можна крутити. Ну, це вам так до прикладу. Тут ми пишемо, що це у нас за засіб? Це у нас бальзам. Натискаємо редагувати, пишемо бальзам. Ну, ви ще дописуєте, да, більшу назву. Далі знижка. Можна написати знижка, отут додати. Знижка мінус, скільки там у нас на сайті? Тут було мінус 13%. Так? А ось тут я натискаю і пишу його ціну. Допустимо, 250 гривень. Це я цифру вигадала. Я не дивилася, скільки він зараз коштує. Ось так. Бачите? Можна зменшити, можна вказати суму, потім закреслити. От тут, коли натискаємо плюсик, у нас є внизу елементи, пошук, вводимо, допустимо, отак ми введемо хрест. Вибираємо графіка. І ось, допустимо, я вибираю, да, ну нехай буде оце. От я, якщо хочу якусь ціну закреслити, я пишу, я роблю ось так, зменшую. А знизу пишу додати, потім внизу текст, вибираємо і пишемо там 200, допустимо. Все, тягну його туди, куди мені потрібно. Понятно, що якщо я вибираю розмір, я можу збільшити. Так? І я тут можу вибрати колір, допустимо, такий чи такий. Тут можна його покрутити. А оце ми з вами зменшимо. І ось цей хрест ми також зменшимо. Це просто вам для прикладу. Далі внизу натискаємо кубики, натискаємо копія, і вам дублюється ще така ж сама картиночка. Ви на неї натискаєте, і тут, відповідно, ви натискаєте і замінюєте на інший товар. Да? Пишете ціну, пишете так же само назву, потім знову внизу натискаємо, внизу копіювати, і дублюється ще одна картиночка. І так ви собі все зробили, потім зверху натиснули, зберегли і користуєтесь.